Ми сьогодні з тобою розберемо види транспорту. Буває повітряний транспорт, водний і наземний. Давай з тобою розберемо. Вертоліт. Де літає?
Вот
Наверху, в повітрі. Куди ти покладеш вертоліт?
На. Гри.
Супер! Літачок, літак. Повітряний. Ні, повітряний. Він зверху літає, зверху у небі. Так.
Ой, такі столик.
Так. Повітряна куля. Повітряна куля.
Что это?
Де літає повітряна? Уверху в небі, так?
Гри. Вот это свинок.
Водний транспорт.
Ой-ой-ой.
Човник, корабель. Водний кораблик, де він? Плаває у морі, молодець. А автомобіль? Наземний, на землі, внизу. Так? Молодець. Автобус. Наземний транспорт. Так, по землі він їде колесами, так? Супер, молодець. І подивись, будь ласка, потяг. Він їде по рельсах, але це теж наземний транспорт. У потяга є такі вагончики. Один, два, три. Склади мені потяг. Давай. По рельсах. У, чух, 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 чух. Потяг їде, так? Молодець!